Та, площа Ангелів. Як ми бачимо, глінтвейн і грох. О, середня ціна сто гривень. Я ще пам'ятаю, десять коштував. А зараз сто. Причому <laughs> навіть той стаканчик, який наливають, став менший. А люди з церкви ходять. Давайте подивимось, що продають. Сирники, зубки, борщі, пляцки продають. Іграшки. А, і навіть дідухи невеличкі. А ми зараз підемо на площу ринок. Трошки покрутимось біля церкви, біля храму. Сьогодні не сонячно, трошки вітряно. А, які дзвіночки. Ну хай пройде екскурсія, ми тоді, хай ще одна екскурсія пройде. Давайте взагалі зайдемо так, максимально широко. І підемо на площу ринок. Ну так, бо маршрут без площі ринок, ви ж самі розумієте. Хто то буде дивитися. Дивно, що до Санта-Клауса взагалі нема черги. Я ж такого не бачу. Зазвичай він дуже користується популярністю.
Йдемо. Таки підемо, так як ми говорили раніше, трошки на Галицьку, напрямку до Староєврейської. А незважаючи на те, що день вихідний, людей все-таки небагато. Я собі уявляв, що значно-значно більше людей буде в центрі міста. Ну, але традиційно, ви ж розумієте, то, що я собі уявляв, то нічого не означає. <clears throat> Ви собі теж можете багато що уявляти, але так же ж не буде. Побачив кумедно, як дівчина вигинала, щоб сфотографувати іншу дівчину. Ну та, іншу ефектну дівчину. Я ще розумію, я так вигинаюся. Ну, але вона, можливо, теж, як і я, заради мистецтва. Трамвайчик номер два. А, і вулиця Галицька. Та, вже включають світло на кафе. Так, справді гарніше, бачите, це вже п'ятнадцята тринадцять. Так, справді буде гарніше.
Потім ми рішили.
Вулиця Боїмів. Та, йшла одна пані. Ну, це так рубрика «Почути на вулиці», але в довгому відео сказала, какие-то во Львове слишком короткие улицы. Я этого не понимаю. Ну, буває.
А, чораско прикрашене. Ми теж бачили, як вдень світиться чораско прикрашене. Ми бачили ввечері, але... А, подивимось ще раз. То наш такий глядач, пан Анджей з Любліна. Цікавився, а де ж у Львові безліміт м'яса? Та от в цьому чораску. Наприклад. Чи варто його там брати? Ну, то вже зовсім інше питання. Але безліміт м'яса там є. Доступний. Трошки живої музики. Колядка. І дійдемо до цієї такої фотозони на братів Рогатинців, яка мені дуже подобається. Там, де написано Merry Christmas і світ без русні. От саме це ми і бажаємо на весь двадцять двадцять п'ятий рік. <laughs> Та й надалі. <laughs>
Аліна. Аліна, дивись. Аліна.